Всім привіт, друзі! Канал Bagirov Fish. Приїхав на рибалочку, як бачите, <laughs> у нас льоду ще немає. От, недостатньо ще йдуть морози, так як вчора буквально днем було вже плюс п'ять. Ну нічого, далі будуть морози, льод все одно буде. Тому зараз ось приїхав на місце, тут колись рибачили. От, можливо, тут буде вже і рибка. Рибаків багато, але вони всі на драча лупашать. От, а ми будемо на фідерок. Отак. Зараз швиденько буду розложуватися і пробувати щось ловити. Тому сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Речі, як завжди, в мене по мінімуму. Ось тільки брав все, що необхідно. Тобі ж мене. Це тут мої поводки, лиска. Прикормка сьогодні буде інтеркріль, холодна вода, плотва. Вона темна. І це добре. Так, почнемо розложуватися. Так, рибалити буду на Force Active. Зараз достану. Оп, чотири і два. Тест до ста п'ятдесяти грам. Ківертіп буде ось цей салатовий, от, чувствительний. Бо з ним тільки зараз з ним і треба. Катушечка Кастмастер п'ятитисячна. Шнур у мене нуль вісімнадцять стоїть. Але треба тонший. Ну що ж, час зараз замішати нашу прикормку. Всю не буду замішувати. Ось бачите, яка фракція. Завжди такі штучки наші, якщо прикормка залишається, отак клац і все, щоб не висипалось. Так, ну що ж, зараз замішаємо. Дивіться, яка класна. А, пахуча. Прикольно. Трішки водички. Головне, не переборщіть з водою. Холодна вода. Все, прикормка готова. Зараз трішечки вона настоїться і буде взагалі вогонь. Мінус темної прикормки. Ось такі руки. Гачочок в мене буде, бачите, ось такий чотирнадцятий овнер. Бачите, маленький-маленький. І лесочка ось така нуль один. От. Теж непогано, мені подобається. Так, тут у мене патерностер, друзі. От, з такою, бачите, петелечкою, щоб було удобно знімати. Буду кидати кормушка в формі кулі сімдесят грам. Бо тут течія присутствує і треба так далеченько кинути. Ну і зараз повідець сюди. Ось зробив, бачите, зав'язав. Десь сантиметрів п'ятдесят у мене буде він. Бачите, який маленький гачок, ледь-ледь його видно. От, рибалити буду, <laughs> у мене сьогодні опариш, ще той залишився. Маленький цей піночка.
М. Мабуть, по, по дві штучки буду нанизувати. От, якщо буде голодна, то буде клювати. М. Багато не буду. Все. Бачите, якраз прикормка вже настоїлась. О, і все. Ну що ж, першу я вже закинув. Як то кажуть, ловись рибка. Велика і тільки велика. <laughs> Треба підтягнути, вірніше, натягти шнур, щоб була натяжечка. Так, нічого поки не клювало. Поки нічого. Бачите, все на місці. Тільки воду дають. Ну, то, що дають, це добре. Зараз ще, мабуть, добавлю свіженького. Перезакину ще раз. От. Ну, щось ці мужики підпливали на човні, кажуть, що сьогодні погано. <laughs> На драча у них не йде. Ну, я б не сказав, народу багато. Даром би не сиділи. Так, поки є час, можна дьорнути чайку. У мене ще дружина зробила, дивіться, які бутербродики. Класна тема. На природі буде просто бомба. Клас. Течія, бачите, вправо. Це, мабуть, забирають воду. Сьогодні хоч і мінус, мінус два вроді би, але бачите, шнур не намерзає. Це добре. У, а так, післязавтра, ну якщо все правдиво, то обіцяють вже мороз більше десяти градусів, а там далі і мінус двадцять п'ять. От. Тому вже на фідер точно не вийду, а підемо на розвідку от, по таким маленьким ставочкам. От, там у нас є така затока, туди там точно, я думаю, воно замерзне. От. І пошукаємо окуня. Спробую ще зараз на пінотісто. У мене є. Колись на нього непогано клювало. Якщо рибка зараз не на дні, а трішки зверху бере, то це буде саме те, що треба. Ну, не клювало. Пробуємо перезакинути.
Бачите, нічого нема. І не клювало. <clears throat> Як було, три, так і є. А, гострі. Спробуємо ось так, бачите. Все перезакинув. Поставив вже пінотісто. Може, на нього буде щось. Так, воду дають <laughs> і щось не хоче клювати. Це було пінотісто у мене тут, мабуть, воно не працює. Зараз глянемо. Пум. Ну, я не думаю, що воно склювало, скоріше за все, тісто розтало. Так, от бачите. Зараз спробуємо ще раз опарика. Так, все, перенанизав, ну вже опариш. Зараз опять кидаю на точечку. Оп. І по кліпсі. Щось сьогодні взагалі паршиво з кльовом. Тільки бачу, тільки що бачив, ходив теж рибак, е, ну, з берега на спінінг кидав. То каже, ноль. Нічого нема, ні окуня, ні судачка. Ну, така вона рибалка. Не знаєш, коли клюне. З таким кльовом тільки чайок і пить. <laughs> Вообще щось поганенько. Дивно. Хоч би одну зловить. Вроді щось клювало. Або це течія крутнула кормушку, або клювала. Друзі, або клювала. Ну, вже покльовка. Щось важко йде. Ага. А ні, тепер легше пішло. Може, за щось зацепився. А, ні, дивіться. <laughs> Ха-ха-ха. Я ж казав, клювало. Я ж казав, клювало, дивіться. А? Перша риба за сьогодні, друзі. Плотвичка. Яка гарна, лінію видно. Гачочок, звісно, да. Заглотнула дебело. <laughs> Зараз будемо витягувати тебе. Ну що ж, гачки непогані, бачите. Маленький гачок, тоненька лесочка і все працює.
Зараз ще. Опа, отак от. Бачите, перша рибка є. Я думав, не буде, а вона і клюнула. Було видно, що клює. Так тик-тик. Я щось спочатку така мисль, що е, течія і кормушка, знаєте, воно так. А ні, значить була покльовка. Ну класно. <laughs> Хоч і невеличка, але приємно. Щось стояло, думаю, перезакину. Ні черта, не клювало. Ну ладно. Хоч щось. А ні, бачите, була покльовка, була. Та пара чуть піджувала. Це я перезакинув. Прикормка ще залишилась. Попробую зараз добити її. Ось бачите, яка. От. Прикольно, мені подобається інтеркрилівська. Хоч там і кажуть, ну, непогано. От. І всі тут, бачите, така фракція крупненька, міленька є, різна. Це вроде би покльовочка. Прям так бібнуло. Ага, нічого. Ха-ха. А клювала зараза, блін, було, да. Один з'їло опарик. Сьогодні рибачу тільки в кліпсу. От, не пробую там різні дистанції, просто чисто в одну точку. От, намагаюсь трішки закормити і подивитися, який буде результат. Вода така чиста-чиста. Холодна, але прозора. Я думаю, на камеру буде класно знімати на підводну зйомку. Вирішив чайку дьорнути. От. Бо морозець хоч і мінус один, але я б сказав, так, знаєте, чувствується як до трьох градусів. От. Ну, шнур не обмерзав. Ой, класно чайок. Це просто бомба. А ще коли він гарячий, на дворі холодно, це супер. Так, ну я щось дивлюсь, чесно, рибаків багато, але ну ніхто нічого не тяга. Тобто навіть на драча нічого нема.
До сном там один підходив рибак. Питав, кажу, що попадається. Ну, кажуть, карась, судак, ну, іноді підлящик. Все. Ну, тобто плотви нема. От така риба. Пробую трішки підтягувати. Може, риба пасивна. От. А так трішки піддергаєш, наживочка підіграла. От, і рибка може і схватити. Дивіться, опариш вроді би. Ось, дивіться. От, бачите? Ось, обсмоктаний. Тобто цікавилося, а що? Мабуть, мала-мала. Підсадив, бачите, от такого лошарика, <laughs> щоб вона спливала. Пробую так. Взагалі, зараз от, зимова рибалка має бути лід, і на льду її шукай. Такий час на фідер ловить, це, це, це ще те випробування. Так, шнур підтягнув. Все, пробуємо з лошариком. А рівень води, ось аж куди доходить. Ось сміття приносить. Дивіться, це, це аж ось тут вода. От, це такий рівень. Це може бути дуже-дуже швидко. От, прийшов буквально там п'ять-десять хвилин і вода вже аж тут. Може, хто пам'ятає, ми на цих піньках з Пашою рибачили. От, тут, ну, восени, можна сказати. То тут класна плотва клювала, підлящик, от, карасики пробивалися. Так що місце таке класне тут. Я б сказав би рибне. Ну і окуня тут багато. Тут, е, тут такий рельєф дна цікавий. Тобто такі виямки є, бугорки, от, воно там течія, тобто риба може знаходитись в засідках. Якщо два рази так дибнуло, ну прям скажеш, це покльовка була, але схоже. Ну і, і воду, мабуть, туди зараз. Да, якщо ж підсікати, м-м, навіть не знаю, в натяжки стоїть. Спробую витягти. О. Ні, нема нічого. <laughs> Дивіться, як щось гризануло. <laughs> Прикольно. Це ж треба було так отгризти. Да. Була, значить, покльовка.
От. Пінопласт, половину відгризло. Ще раз перезакинув. Знову взяв цей пінопласт і з опаришем. Тільки що дядька ходив, на спінінг з берега кидає. От, пробує там окуня, судака. То, каже, це сьогодні взагалі нічого не було. От. Ну і води багато, не, не підійдеш так, щоб кинути. От, в деякі там рибні місця. Але, ну, не знаю, погодка, да, така для хижачка, покидати можна. Можна було б сьогодні, звісно, поїхати би і покидати, але е, не було у мене сьогодні часу. От, це після роботи. І, ну, там, поки туди доїхати, поки розложиться, це довго. Тут приїхав ось на фідер, раз-два, і можна хоч порибачити. Ну, там, дві-три годинки. Отак. Знаєш, коли був би час, можна було б по берегу пройтися, попробувати, може і окунь би був би, покидати спінінг. Щось, друзі, починає холодати. Ну, от, показує мінус три, але відчувається десь як мінус п'ять. Отака вийшла рибалка. Дякую всім за перегляд. Чекайте нове відео. От. Хочеться вже з льоду половити. Дуже хочеться. От, на вихідних передають морози і, думаю, там щось вийде зловити. Тому ще раз дякую за перегляди і чекайте нове відео. Пока-пока.